І хей-хей, з вами я Кирил Вей, і сьогодні ми будемо відкривати. Не всі, звісно, у мене є 50 карточок з АТБ. Будинок мрії. У цій часті, я не знаю, у мене є таких 5 пачок. Так, першій пачці зараз пересчитаю скільки, бо я їх просто не считав. Раз, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15, 13, 14. Тут 14 карточок. Сьогодні ми відкриємо ось цих 14 карточок. А другу часть, наверное, завтра або післязавтра викладу, коли буду другу, третю, четверту, п'яту пачку відкривати. У мене цих пачок цілих 5. Я в шоці. Дивіться, скільки в мене їх так. Відкриваємо першу. Так, треба знизу відкривати. Взагалі зверху треба. Йо-моє, що ж це таке? Ой! Я карточку случайно порвав. Як? Ой, як це я так? Ще й якась неповторка.
Ні, це повтор.
Це не повторка. Ні, ну відсканувати можна. Карточка сама це не головне. Головне, щоб відсканувати. Так, другу. Блін, так жалко, що її порвав. Треба чуть легше, походу, робити. Будинок надії. Це вроді повторка, я не пам'ятаю. Вроді да, повторка. А куди я мусор тільки що кинув? А де пачка ця? А, я заді себе <laughs> кинув її. Так, відкриваємо другу. Ой, третю вже. Будинок радості. Кстати, ціла карточка не порвата, ця сама, що була. Оце і хорошо. Так, тут будуть повторки, а тут ні. Бо я просто за одне відео. Та що ти знімаєш мої ноги? Бо я просто за одне відео 50 штук не відкрию, так що може мені ще привезуть. У мене тут один поставщик є, мій дід. Ага. Так, у мене поставщик мій дід. Він мені з Одеси привозить. Будинок віри, кстати, це не повторка. Щось нове. Та можеш нормально знімати. От тако все, і нічого не роби. Найняв тут оператора одного. Не вміє знімати. Будинок спокою, кстати, теж ні. Не повторка.
Тут мені тільки дві повторки поки попалося із 14 штук. Ні, я ще повністю не відкрив, звісно. Ну, оп. Будинок добра. Це повторка. На. Так. Це в нас будинок усмішки. Понятно. А, чи я їх не до повторок поклав? Це, мабуть, саме велике відкриття на Ютубі поки цих. Будинок удачі. О, це не повторка така. Що це будинок усмішки? Ну, наскільки їх всього максимально? Мені щось кажеться, що 28. Вам як кажеться, напишіть в коментарях. Будинок спокою. Тут повторка. Будинок ніжності теж був. Так, це у нас будинок добра теж. Повторка. Щось Артем сміється, я не можу поняти від чого. А що таке? Так. Смішинка. Ну, нормально, можеш знімати. Я кажу, як стояв, ти його водиш. Будинок щирості. Щирості. Ні, не повторка. Так, і тут більше не повторок, ніж другий раз. Ну, я другий раз не знімав, просто я забув зняти. А це мене той раз було 15. Як відкривати? <laughs> На. А ну-ка, зараз попробуємо. А, все. Як я першу карточку порвав в шокі. Будинок вдячності. О, це теж не повторка. Почали бути не повторки. О, кстати, остання штука. Будинок щастя теж не повторка. Та що це таке, йо-моє? Давайте пересчитаємо, скільки повторок, а скільки ні. Так, із 14 у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повторок і 7, походу, не цих. Не повторок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тоже, коротше, 50 на 50. Такі у нас неповторки. Такі числа.
А блін, а на що я цей QR-код показав? Зараз може хтось сканувати тупо з відео. Ай, пофіг. І ось стільки повторок. Так само, коротше. Всім. Чекайте завтра нову частину. З вами був я, Кирил Вей. І всім. Почекайте. А на що я їх змішав? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Будинок радості. Все. Та ну нормально знімай! Це сюди. Та ну його в сраку. Коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сьогодні сім неповторок. З вами був я, Кирил Вей, і всім пока!